Сьогодні у нас співбесіда. Подивимось, хто готовий працювати у моєму домі. Так, е, покажіть ваш контакт. Ну, ви занадто розслаблені. Нам потрібен надійний співробітник. Ми вам зателефонуємо. Кандидат номер два VIKO. Ого, оце впевненість. Контакт міцний, пластик не тріскається, виглядає стильно. Так, VIKO коштує трохи дорожче, але ви доплачуєте за якісні матеріали та безпеку, яка ніколи не підведе. Вітаю, вас прийнято. Коли справа стосується надійності, обираю тільки VIKO. VIKO, коли важлива надійність на роботі.